Слава Україні! Сьогодні відкриваємо під Х10 на топових героїв. І перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Підтримуйте український контент. Так, перший буде мій твінк аккаунт, буде уламків небагато, але велике-велике бажання щось дістати топове. Ну, тут, як звичайно, є два сакральних уламка. Сьогодні полюємо за Ротосом. Давай, Ротос! Сі! Та ну нафіг! Офігеть! <laughs> Оце поворот! Клас! Оце в мене сьогодні фартовий день на твінку. Два уламки, один з них Ліліту. Ну, вибачте, Х10 не спрацював, але тут я не розчарувався, в мене на твінку це перша Ліліту. Круто, круто, вітаю себе. Вітаю себе, пишіть в коментарях привітання. Так, поїхали. І давай ще Ротоса. Ні, епік. Ну і добре. То вже таке. То вже не важливо. Головне, головне, головне Ліліту. Тож, переходимо на наступний аккаунт. Наступною у нас буде Наталі. Буде три жовтих уламки і Сіфі чекає Ротоса. Епік. Пайдма. Ну, непоганий епік. Масовий штраф атаки за один. І рарка. А як би було добре дістати ще легендарного з фіолетового. Так, епік. А це не зі злиття часом? Це не зі злиття епік. Ротос! Ну блін, ну Гелікат, звичайно, топовий герой. Але на нього було злиття, і тут він є. В кого нема, ну, супер крутий герой. Заходить дуже багато куди, дуже багато чого закриває, ну але дубль використовувати я не знаю, куди можна. Поставити на крипто, дай ще одного. Ех. Окультний. Хороший ядовик колись був супер, супер використовувався на кланбосі. Так, що ми зробимо? Ну, як бачимо, він тут є. І. Ну, герцогиня буде довольна, плюс 30 опору. Хай вже так і буде. Що ж, дякуємо Наталі і переходимо далі.
Так, тепер ми прийшли до Слави. Слави є 6 сакральних уламків, відкриваємо всі. Ротос Завія є. Тож, я думаю, Слава розраховує, що Х10 не спрацює. І хто ти? Ултан Лускатий. <laughs> Це наша парочка до тої героїні, на яку зараз іде до Оели, на яку зараз іде злиття. Хтось втратив дуже багато ресурсів, щоб воювати в турнірі, а хтось просто з одного уламка дістає оцей непотріб. Добре, поїхали далі. Ну, в будь-якому разі це новий герой, я думаю. Так, Інферно. Ну, це максимум крипта, і то би навіть не качав, зараз дуже багато героїв. Ліч. Частинка Разина. Теж нема куди дуже застосовувати. Давайте ще легендарного. Так, Томуе. Крипта. Ну, дай ще легендарного. <clears throat> Гранч. Також не дуже герої, якісь самі поганенькі герої. Давай ще легендарного одного. Ні. На жаль, це Аларік Таємничий, який також нікуди не заходить. Так. І що? Це в нас буде новий герой. Правильно? Правильно. З чим і вітаємо Славу. Слава злиття робить, тому і відкривав. Дякуємо і переходимо далі. Ну і вже традиційно мій аккаунт на закуску. Роблю злиття, тому відкриваюся. Але хочу дістати Ротоса. Дуже хочу, щоб Ротос прийшов мені на аккаунт. Десь 11:30 ми переписувалися в клані, я казав, що мені прийде Ротос. Не знаю, правда, неправда, думаю, що має прийти. Побачимо зараз, чи був я правий. Так, перший Синеша, непоганий герой, але вже трохи застарівший. Другий Епік. Анакс заходить на клан боса. Де легендарні? Ну, Ротос. Не Ротос. Фахракін також заходить на клан боса. Хороший герой, але мені потрібен легендарний. Він вже в мене є. Ось так. Ось так. Ось так я на основі залишився без легендарного. Ну, буває, значить, гарант вже ближче і скоро прийде мій легендарний герой. Нагадую, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.